Віталій Коломієць вперше став чемпіоном світу з пауерліфтингу, який проходив у румунському місті Клуж-Напока. У ваговій категорії вісімдесят три кілограми він зібрав дев'ятсот тридцять п'ять кілограмів у трьох дисциплінах. Віталій укотре підтвердив, що він один із найсильніших людей на планеті. Цього року Віталій також привіз срібло із всесвітніх ігор, а раніше займав призові місця на чемпіонатах світу та Європи. З нами на зв'язку Віталій Коломієць, чемпіон світу з пауерліфтингу. Мої вітання і вітаю вас з перемогою.
Дякую, вітаю, доброго дня.
Віталію, що для вас означає звання чемпіона світу і які емоції відчули після перемоги?
Ну, для мене це моє перше золото чемпіонату світу, тому в мене емоції просто мене переповнюють. Я дуже радий, щасливий. І взагалі все вдалося, все склалося так, як потрібно.
Наскільки важкими були змагання?
Ну, в нас було півтора місяці на підготовку. Після всесвітніх ігор ми одразу приїхали і почали готуватися до чемпіонату світу, тому за цей короткий проміжок часу мені вдалося покращити свій результат на десять кілограмів. Е, на всесвітніх іграх в мене було дев'ятсот двадцять п'ять з половиною кілограмів, а тут я зібрав найкращу свою суму дев'ятсот тридцять п'ять кілограмів. Покращив свій результат на десять кілограмів.
Ви вже багато років серед найсильніших атлетів планети. Що допомагає чи, можливо, хто підтримує і дозволяє вам тримати такий високий рівень?
Звичайно, це моя дружина, яка постійно зі мною, якщо я на зборах, зі мною постійно на зв'язку і приїжджає до мене постійно. Для мене вона – це моя підтримка.
Все ж я вже перерахував таку чималу кількість ваших досягнень, але ж все ж над чим плануєте працювати далі і які спортивні цілі ставите перед собою?
Далі у нас відпочинок, трішки відпочину, і в лютому у нас буде чемпіонат України, і почнеться новий сезон двадцять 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 шість, де будуть і чемпіонати Європи, і чемпіонати світу знову. Чемпіонат Європи буде в травні, а чемпіонат світу знову ж таки буде в листопаді.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую.
А нашим глядачам нагадаю, Віталій Коломієць, чемпіон світу з пауерліфтингу, був з нами на зв'язку.